Капеланське благословіння на двадцяте люте двадцять четвертого року в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині повсякчас на віки вічні. Амінь. Господи помилуй, Господи помилуй, Господи помилуй, благослови. Благословен Бог наш, завжди нині повсякчас на віки вічні. Амінь. Дорогі брати, сестри, побратими, сьогодні в Святому Євангелії розповідається про те, як Ісус відповів саддукеям, які просили Його про воскресіння мертвих. І тоді Він відповів, що Бог є Бог Авраама, Ісака, Якова, бо Бог є Бог живих, а не Бог мертвих. Ви знаєте оце слово «Бог живих», я зупинюсь на ньому. Ми, щоб ми задумалися над словом, над глибиною слова. Бо говориться про мертвих, да, Саддукей говорить про мертвих, а Господь говорить про, про живих. І що в розумінні Бога мертвий, і що в розумінні Бога живий. Ми повинні вдумуватися в ці слова для того, щоб правильно їх вживати. Ви знаєте, в іншому місці Євангелія говориться про те, нехай мерці ховають своїх мерців. Про кого мир... Хто такий мрець, який ховає свого мерця? Про кого говорить? Про того живого, який ходить, існує, їсть, п'є, знаєте, і ховає. Але він мрець. Нехай мерці ховають своїх мерців. В очах Бога він мрець. Ми говоримо про те, що може людина бути, ходити, да, навколо нас, а бути мерцем. А от як Авраам, Іс, Яків, Ісаак, вони нібито померли, а вони живі. Як це так? Як, що має на увазі Господь, коли говорить саме так, вживає саме ці слова, що Бог живих, які нібито для нас померли, і для тих юдеїв померли. І ви знаєте, один святий сказав, що що таке християнське життя? Християнське життя, він відповів, що це пошук Бога і перебування, і потім перебування в єдності з Ним. І тоді це життя. Це життя в цьому житті, і це життя в вічному житті. А існування в пеклі, ви думаєте, це життя? Ні. Це віддалення, це життя без Бога, коли ти мертвий, мрець. Ти нібито і живеш, ходиш, щось робиш, навіть про щось прагнеш і задоволення якесь отримаєш. Але ти мрець в очах Бога.
І коли я приймаю правильно слова, як розуміє це Господь, тоді я і правильно обираю свій шлях, шлях життя. Тоді своє, тобто намір свій жити я обираю в правильному напрямку, не насолоджуватися тими випадковостями і приємностями, які мені сулить моя мертвість, а навпаки, я пройду через вузькі врата, але життям вічним, життям, яке існує на цій землі і далі в Небесному Царстві, а, життя, яке йде в вічності. Як мені важливо ще правильно вдумуватися в слова, які Господь, говорить Господь, і не застосовувати їх спрощено, да, під свою, знаєте, пристрасність або гріховність, а навпаки, їх продумувати і вживати в своїй святості, на яку я покликаний, для якої я народжений, і для того, щоб пройти цим шляхом, шляхом досконалості. Тобто ми говоримо про те, що навіть мій шлях життєвий, моє прагнення, наміри повинні бути направлені до життя, тобто до а, пошука Бога і перебування в єдності з Ним. І тоді я буду жити і, як знаєте, всім своїм життям а, бачити а, правильність цього, знаєте, істинність цього життя, насолоду цього життя, Божого життя. І тоді ніколи я не подивлюсь своїм поглядом на мертвість, як дивиться Бог на те мертве, яке навколо нас, хоча ще й ходить. Амінь.